Всім привіт! З вами знову канал Тімберзілла, дерев'яне домобудівництво 2013 Київ. Доброго дня!
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, яку компанію ви представляєте на цій виставці?
Ми представляємо компанію «Гратіс КАРПАТИ». Ми займаємося зрубами, дикими зрубами по канадській технології.
Саме по канадській технології?
Так.
Розкажіть трішечки про це.
Ну, дивіться, можемо показати камерою, так буде краще видно і зрозуміліше глядачам.
Покажіть.
От канадська технологія — це от такі прямі заруби бруса. Завдяки оцим зарубам немає щілин між брусами.
Угу.
Тобто брус один на другого лягає ідеально.
Угу.
Немає ніяких щілин, і це от така технологія. Вона називається канадською.
На Україні що так, ну, не роблять, чи це запатентовано є?
На Україні це нова технологія, тобто такі будинки будуються порівняно недавно. Вони досить такого преміум класу, тому що на них іде дуже багато, дуже багато деревини. Ви бачите, що бруси такого великого діаметра, масивного. Це такі масивні будинки.
Угу. Угу. Масивні будинки. А скажіть, ця технологія у нас запатентована по цьому зарізанню?
Ця технологія не запатентованою, тому що так само, як, наприклад, і руська чаша, звичайна, вона теж не запатентованою, вона є, ну, методом роботи.
Угу.
Так само, як, ну, цегляна кладка, вона так само не запатентованою.
Угу.
Ви можете брати і робити. Це є ручна повністю робота. Треба спеціально, ну, людей, які цим займаються, які вміють працювати. Це все робиться вручну, вручну чиститься деревина, вручну робляться оці от вирізи. Повністю ручна технологія, повністю ручна робота.
Ну, тут зрозуміло, тут вручну, я думаю, що наші українці зможуть почистити, і технології супервеликої тут не потрібно. А в зарізах там, певно, є якісь там чи кути, чи якісь витримані там технологічні процеси такі.
Звичайно. Ці зарізи робляться, є певна технологія, як їх робити. Вони робляться з допомогою циркуля будівельного і з допомогою бензопіли і таких спеціальних ножів для чистки лісу.
Але це все вручну.
Все вручну, повністю ручна робота.
Ага. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, а от оці, значить, колоди, вони у вас такого великого діаметру. Ви, коли розпочинаєте будівництво, ви робите якесь попереднє просушування цих колод?
Ми не робимо попереднього просушування, тому що якщо робити просушування, ці колоди буде дуже викручувати, це ж, ну, якби волокна природні.
Mm.
І тому має бути усушка природньою.
Ну, розтріскування ви маєте на увазі, що буде?
Звичайно, звичайно. Ми робимо важку кровлю на наші будинки. І завдяки важкій кровлі, ну, якби кровля придавлює весь будинок, покрівля.
Mm. Mm.
І от будинок такий, його не крутить, немає ніяких щілин.
Тобто це виходить такий будинок, доволі такий масивний, тяжкий, дерев'яний, але тяжкий будинок, під який потрібен такий серйозний фундамент, і це такий будинок, так сказати, він не на 5 хвилин.
Так. Так, теплий, дерев'яний такий.
Він і температуру потім буде вже таку витримувати, і міцний буде, і погодні умови там не так сильно на нього впливають.
Звичайно. Звичайно, звичайно.
Ну, до того ж всього, я так розумію, що ці великі діаметри цих колод, вони додають ще певної, значить, естетики, певної краси.
Естетики.
Що ще нового тут є в цій технології, таке, що, наприклад, не знає український споживач?
Ну, це повністю екологічно чисте виробництво. Ми використовуємо лише.
Ну, екологічне чисте виробництво, я розумію. Тут ця виставка, вона про дерев'яне домобудівництво.
Ну так, саме тому ми в ній беремо участь, показуємо свою роботу. Це саме такий еко-варіант на даний час на Україні.
Що кидається в очі, що ці колоди, вони у вас дуже добре відшліфовані. Це є одним із таких вимогів саме вашого будівництва.
Звичайно, звичайно. Звичайно. Щоб не було ніяких в шкірі ніяких шкідників, ми чистимо все повністю ідеально чисто.
Ну, тобто естетично ви готуєте ці колоди таким чином, що вони виглядають, начебто вони, значить, глазуровані.
Ну так.
Це є один із аспектів, так?
Звичайно.
Розкажіть що-небудь про дах.
Ну, дах, якихось таких новинок тут нема. Це звичайна конструкція даху.
Угу.
Ми використовуємо керамічну черепицю або природню, тому що вона є важкою, вона придавлює наш будинок.
Угу.
Використовуємо лише природні натуральні утеплювачі. Якихось таких новинок тут немає. Тобто це така сама от покрівля, як у звичайному будинку цегляному.
А черепицю яку використовуєте?
Ми використовуємо керамічну черепицю. Ми рекомендуємо керамічну черепицю, тому що вона є натуральною, по-перше, а по-друге, важкою, вона придавлює будинок.
Виробник я маю на увазі.
Виробників ми використовуємо, ну, немає якогось такого іменно якогось вподобання.
Ну, можливо, це теж чиясь унікальна технологія.
Ми використовуємо наших виробників, венгерських, німецьких. Тобто, на що якби погоджується замовник, що більш цікаво замовнику. Ми даємо право вибору замовнику. Черепиця є такий досить класичний матеріал, перевірений роками. Саме тому ми його використовуємо. Це довговічний природній матеріал, який, ну, прослужить багато років і не треба його там буде міняти а там або правити.
А яка гарантія на цей виріб?
Тому, ну, в середньому від 30 років.
Від 30 років.
Так. В залежності від виробника, в залежності від марки виробу, тобто який там, ну, яка черепиця. Від 30 років. Середня така гарантія на черепицю від 30 до 50 років.
Від 30 до 50 років.
До 50 років. Так.
І ми можемо заглянути якось в одну із цих
Це важко, можете так показати. Ну, це керамічна черепиця, кераміка, вона з глини, не глазурована черепиця, це от такий от не глазурована.
не глазурована. Хоча вона виглядає, ну, така достатньо, да, приємна.
Ну, такий приємний у неї, приємний такий вигляд.
Угу. Угу. І скільки кілограмів важить одна плитка оця?
Одна черепиця може важити до 3 кілограмів. Це в залежності від конкретної марки.
А на весь дах? Яка буде вага?
Ну, треба рахувати площу даху, тобто це треба розглядати по
На метр квадратний. Ну, ви кажете, що дахи у вас такі тяжкі, да, масивні.
масивні. Ну, в середньому 30 кілограмів.
Але ж ми там не договорили, я забув одне питання. Якщо ви вкладаєте ці колоди, з яких, ну, будуєте стіни, якщо ви вкладаєте їх сирими, то все-таки там якийсь час дається на усадку?
Звичайно, звичайно. Дається на усадку один рік. Тобто рік повинна бути проходити первісна усадка будинку.
І протягом року в ньому не можна робити там ніяких оздоблень, нічого взагалі. Не ставити вікна, так само жити не можна.
А жити? І жити не можна.
Звичайно, ні.
Тобто потрібно поставити, щоб він провітрювався значить, на повітрі, так?
Так, це специфіка нашої технології, тобто треба почекати. Ну, а то вартує того.
Ну, чекати, так, чекати нема куди, я так розумію. Тим, хто, в принципі, зібрався побудувати такий достатньо недешевий будинок.
Як вам сказати, ну, це така технологія, тобто це умова нашого будівництва.
Угу. Ну, ви сказали, що це будинок є ВІП-класу, да. Тому, певно, так. Добре, ще щось можете додати?
Ні. <laughs> Ні.
Добре, ми вам дуже дякуємо.
Дуже дякую вам.
Ви були з нами на каналі Тімберзілла. Дивіться нас в YouTube, підписуйтесь на наші публікації.
Дякую.
Добре, до побачення.
Дякую. До побачення.